Лікарі однієї з лікарень Нью-Йорка оголосили про успішне проведення операції з видалення ракової пухлини, під час якої їм довелося вирізати, а потім знову імплантувати шість головних органів черевної порожнини семирічної дівчинки. Операція, яка тривала 23 години, можна беззаперечно вважати новим кроком у розвитку сучасної медицини. Далі про це Марія Юнко.
Для самих хірургів це була складна операція. Однак у Гезер Макнамари вона викликала лише незначне хвилювання. Відпустивши руку тата і сказавши «папа мамі», семилітня дівчинка з раковою пухлиною навіть не здогадувалася, що в операційній кімнаті вона проведе наступні 23 години. Щоб добратися до пухлини, лікарі мусили вийняти її печінку, кишечник, шлунок, підшлункову залозу і селезінку. Видаливши ракову пухлину, вони знову помістили здорові органи у черевній порожнині.
What was the first thing that you said to Daddy when you opened your eyes when you come out of surgery?
Що ти сказала татові, коли вперше відкрила очі?
Тато, рак уже немає? Він сказав, що ні. І я знову заснула.
Yeah.
Раніше таку складну операцію проводили лише раз на пацієнтці з Флориди під наглядом хірурга Томоакі Като, який тепер оперував Гезер. Він провів в операційній більше 20 годин.
Yeah, it took me some, maybe a little longer time to recover from surgery than her.
Я, напевно, довше відходив від операції, аніж вона.
Інші лікарі говорили, що пухлина дівчинки не підлягає операції, і радили батькам готуватися до найгіршого.
I just want to say to whoever's out there that has a medical problem, a child with a medical problem.
Я лише хочу сказати всім, хто має хворих дітей.
Надія завжди є.
І інколи нагадати про це своїм прикладом може навіть семилітня дівчинка. Марія Юнко, Голос Америки.